Ось він, детектор безпілотних літальних апаратів "Цукорок". На екранчику, скільки хвилин назад була ціль, тип, зала, орлан, ланцет, частота, на якій було, та сила сигналу. Отут бачите, як мінус децибел метрів. Це означає, що мінус вісімдесят вісім — це кращий рівень сигналу, ніж е, мінус дев'яносто два. В, в самому низу тут спектр висвічується. Частоти можна програмувати конкретні. Працює від одного акумулятору вісімнадцять шістсот п'ятдесят, збоку роз'єм для зарядки. Він пищить, коли з'являється безпілотний апарат. І також є світлодіод, який мигає, якщо з'являється теж безпілотний апарат. Ось такий апарат. І недорого коштує. Але один недолік: дуже довго його роблять.